Підтримка різних верств населення Петрівської сільської територіальної громади є одним з пріоритетних напрямків діяльності. З цією метою щоденно проводиться робота по реалізації цілої низки нормативно-правових актів України, обласних та місцевих програм. Соціальне забезпечення населення реалізується через відділ з питань соціального захисту шляхом надання адміністративних послуг та комунальної установи Петрівської сільської ради Центр надання соціальних послуг шляхом надання соціальних послуг. Основною метою соціального розвитку громади є зростання якості життя людей, що включає в себе не тільки рівень споживання матеріальних благ і послуг, але й задоволення духовних потреб, стан здоров'я, тривалість життя, морально-психологічний клімат. У звітному році спеціалістами відділу всього прийнято дві тисячі чотириста двадцять дев'ять звернень на надання всіх державних та місцевих державних допомог. Через програмний комплекс «Соціальна громада» оброблено вісімсот дев'яносто сім заяв, з яких шістдесят два пільга, двадцять п'ять субсидія, вісімсот десять допомога сім'ям з дітьми. Також за виплатою компенсації за безоплатне розміщення у своїх домогосподарствах внутрішньо переміщених осіб звернулася тисяча тридцять одна особа. Загальна сума компенсації склала п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень за рахунок коштів міжнародних організацій, благодійних організацій та громадських об'єднань. Відповідно до програми «Турбота» розглянуто триста шістдесят сім заяв, які профінансовано на загальну суму три мільйона шістсот п'ятнадцять тисяч гривень. Зокрема, було надано коштів у вигляді одноразової матеріальної допомоги на лікування ста вісімдесяти шести громадянам на загальну суму мільйон сто шістдесят дев'ять тисяч гривень, на поховання особи, яка не досягла пенсійного віку, шести громадянам на загальну суму тридцять тисяч гривень, погорільцям шести громадянам на загальну суму сто дев'яносто тисяч гривень. Також за рахунок коштів місцевого бюджету профінансовано ряд інших програм соціального напрямку на загальну суму один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч гривень.